Три речі, які не повертаються назад. Час, слово і можливість. Цінуйте час, обирайте слова та не втрачайте можливість. Рада вітати вас на своєму каналі. Звати мене Жанна Гайдай. Не забувайте підписуватись, для мене це дуже важливо, ставити лайк та писати коментарі. Ми сьогодні поговоримо про цінності, які важливі для кожної людини. На сьогоднішній день у життя людей прийшла нова ера відношень. І це ера співчуття, добра, любові, щирості. Як мінімум, кожен з нас цей світ має зробити трішечки краще і збагнути, яку цінність ми можемо принести іншим людям. В свою чергу я хочу поділитися інформацією про живе добро, яке змінює життя людей, стан їхнього здоров'я та фінансову складову. І мова піде про клубну компанію з назвою LiveGood. LiveGood – це клуб споживачів по підписці з маркетплейсом та партнерською програмою. І як клубна модель LiveGood розпочав свою діяльність тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року в понад двохсот країнах світу, в тому числі і в Україні. Це для нас дуже є ключовим моментом, адже ми на самому розвитку даної великої світової компанії. Тож за тринадцять місяців LiveGood об'єднав перший мільйон своїх учасників за цінностями та інтересами. І цінність – це здоров'я, молодість, краса, довголіття, інтерес – це заробіток, адже тут присутня партнерська програма. У клубі існує сім видів бонусів по компенсаційному плану, за яким можна отримувати винагороду. І найпершою, найшвидшою такою винагородою є швидкі гроші, які отримуються кожного четверга, кешбек якого складає двадцять п'ять доларів. А ви його отримуєте, і ми, всі учасники клубу LiveGood, за рекомендацію. Тобто головним продуктом в клубі LiveGood є партнерство, підписка. Ми отримуємо тут гроші за розширення, створення клієнтської бази даного клубу, за створення власного ком'юніті. Кожен учасник, який сюди приходить і розвиває, тобто створює свою команду, таким чином збільшує іще свій дохід. Про це все детально я можу вам індивідуально розповісти, якщо ви мені напишете в телеграм-канал в маркетплейсі клуба LiveGood поки що продукція wellness-індустрії. Однак уже через тиждень-два асортимент буде наповнюватися іншими товарами.
і згодом і послугами, і це нас дуже радує, тому що клуб насправді динамічно розвивається, сюди не тільки підписуються е, споживачі, але і наповнюється асортиментом Marketplace. Хочу зауважити, що в клубі відсутній товарообіг, тобто будь-який споживач клубу Livegood купує товар або послугу тоді, коли вона йому потрібна, і в тій кількості, якої потребує сам споживач. Для кожної людини важливо бути і залишатися здоровими, виглядати красиво і е, жити довго і повноцінно своїм прекрасним життям, а ще маючи при цьому стабільну фінансову складову. Усе це доступне із клубом Livegood. Наведу приклад на ультрамагнієвому комплексі, який коштує вісім доларів дев'яносто п'ять центів, тобто триста сорок гривень, і це той продукт, який необхідний кожному, адже
Магній щодня приймає участь у понад трьохсот біохімічних реакціях в нашому організмі, і дефіцит магнію може спричинити багато серйозних проблем із здоров'ям, таких як проблеми з серцем, зі сном, зниженням концентрації уваги, труднощами з керуванням стресом, втрата щільності кісткової тканини і втрата продуктивності. Саме тому щодня слід приймати високоякісні добавки магнію і ультрамагнієвий комплекс від Livegood з найбільш доступними формулами магнію – магнію гліцинату та магнію глюконату. Гліцинат магнію допомагає зняти тривогу, зміцнити кістки, підвищити здоровий серцевий ритм, ефективність фізичних вправ і навіть зменшити біль. Глюконат магнію підтримує здорову фізіологічну функцію клітин, нервів, м'язів, кісток і серця.
співвідношення ціни та якості – це, звичайно, все в Livegood, і ви можете самі в цьому переконатися. Зробіть безкоштовний тур, перейдіть за посиланням, зробіть безкоштовну реєстрацію, зазначивши ім'я, прізвище та електронну скриньку. Ви попадете на веб-сайт клубу і познайомитеся із маркетплейсом, наповненим продукцією та компенсаційним планом, за яким заробляють кожен, і ніхто не може тут бути в мінусі, адже на старті ви вже заробляєте. Це дуже класна, крута пропозиція, яку я раджу вам просто перевірити. Пишіть мені в телеграм-канал, я з радістю дам вам зворотній зв'язок. З вами була Жанна Гайдай.